Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Не можу не розпочати з жуйки мого дитинства. Не знаю, як у вас, а у нас найпопулярнішими жуйками у хлопців були турби та фінали, а у дівчат Дональди та Лавіс. Дональди продавались, здається, по вісімдесят копійок, а турби по рублю. Але справа була зовсім не в жуйках. Нас цікавили вкладиші, за які ми були готові віддати будь-які гроші. Так от, досить рідкісний вкладиш з Роллс-Ройсом придбали за десять тисяч гривень або ж двісті шістдесят доларів. Українські пошуківці, які полюють за римськими динаріями, знають, що більш ніж дев'яносто відсотків цих монет коштують зовсім небагато. Це в основному монетки кінця першого, початку четвертого століть. Але іноді трапляються і набагато рідкісніші монети, як, наприклад, цей динарій з зображенням Октавіана Августа, засновника Римської імперії. Можливо, хтось не знає, але серпень у багатьох країнах світу називається саме на честь цього імператора. Дві тисячі років тому кількість днів у цьому місяці збільшили, аби їх було стільки ж, скільки й у липні, названому на честь іншого римського імператора Юлія Цезаря. Динарій Октавіана Августа придбали за п'ятнадцять тисяч гривень або ж чотириста доларів. Далі золотий колт – артефакт, якому близько тисячі років. Він має відношення до Київської Русі. Це прикраса у вигляді підвіски, яку кріпили до головного убору. Початкова назва колта невідома. Термін був прийнятий наприкінці дев'ятнадцятого століття на основі етнографічних даних і походить від українського ковтки або колтки, тобто сережки. Колт виготовлений із золота, вага його вісім грам. Золотий колт був придбаний за сорок п'ять тисяч шістсот гривень або ж одну тисячу двісті десять доларів. Далі орт тисяча шістсот чотирнадцятого року, викарбуваний в часи правління короля польського і великого князя Руського та Литовського Сигізмунда третього Вази. Виготовив його монетний двір Гданська. Монета не те, щоб дуже рідкісна, але досить нечаста. В каталозі ортів Шаталіна вона має примітку ер три. Орт Сигізмунда третього придбали за п'ятдесят тисяч гривень або ж одну тисячу триста тридцять доларів.
Далі відмінник аерофлоту, радянський знак, який було затверджено у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Отримували подібні нагороди за високі показники з підготовки льотних кадрів, за безаварійну роботу та інші чудові виконання всіляких урядових завдань. Перші знаки виготовлялись зі срібла дев'ятсот шістнадцятої проби, цей за номером шістсот сімдесят п'ять. Відмінник аерофлоту був придбаний за п'ятдесят чотири тисячі гривень або ж одну тисячу чотириста сорок доларів. Далі сто гривень дві тисячі восьмого року. Пам'ятна монета присвячена тисяча двадцятиріччю хрещення Київської Русі, яке започаткувало впровадження християнства як державної релігії. На лицевій стороні тут зображено обряд хрещення та напис дев'ятсот вісімдесят восьмий рік хрещення Київської Русі. На зворотній у колі, утвореному стилізованими променями, розміщено хрест та напис «Православ'я із Києва по всій Русі». Монета виготовлена з чистого срібла, вага один кілограм, тираж всього вісімсот штук. Хрещення Київської Русі придбали за п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят шість гривень або ж одну тисячу чотириста вісімдесят доларів. Як відомо, ще до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. До речі, ісконна узкое отслюнявить денег походить саме з цих часів, коли дикуни носили ці монети в роті і розраховувались за брагу ними разом із слиною. Так от, близько двох тисяч цих монет, вага яких вісімсот вісімдесят грамів, придбали за вісімдесят тисяч сімсот сімдесят вісім гривень або ж дві тисячі сто п'ятдесят доларів. Далі бронзова в позолоті статуетка Будди. Висота її всього десять сантиметрів. Де і коли був виготовлений цей предмет, невідомо, але судячи з остаточної ціни, він точно старовинний. Бронзовий Будда був придбаний за вісімдесят п'ять тисяч гривень або ж дві тисячі двісті шістдесят доларів. Далі десять рублів тисяча сімсот шістдесят п'ятого року. Монета, яка за допомогою вушка була перетворена на дукач. Викарбувана вона за правління російської імператриці та самодержиці Єкатерини другої. Монета доволі рідкісна. Тираж тридцять дві тисячі штук. Вона виготовлена із золота дев'ятсот сімнадцятої проби і важить в районі тринадцяти грам. Дукач був придбаний за сто десять тисяч сто гривень або ж дві тисячі дев'ятсот тридцять доларів.
Ну а найдорожчим лотом сьогодні виявився Ауреус Етрусцили, дружини римського імператора Траяна Деція. Після смерті чоловіка та старшого сина вона разом з молодшим сином Гостіліаном почала правити Римом. Правління виявилося недовгим. У двісті п'ятдесят першому році Гостіліан помер від чуми, яка охопила в ті часи Римську імперію. Після цього ім'я Геренії в давньоримських джерелах більше не згадується. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота і важить біля чотирьох з половиною грам. Отже, Ауреуса Етрусцилли придбали за двісті п'ятнадцять тисяч гривень або ж п'ять тисяч сімсот тридцять доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!